Суми, 19 століття. На місці Білого дому Козацький майдан, біля Воскресенського собору – цитадель. На перехресті двох центральних вулиць – поштова станція. І звалися Суми тоді Суменгородок.
Власне, ми зараз знаходимося в цитаделі, Сумській цитаделі, яка була заснована в середині 17 століття. І довгі десятиліття вона оберігала спокій, вона захищала мирне населення з дев'яти сумських посадів від загарбників і завойовників.
Після розлуки в 10 років Шевченко повертається на батьківщину. Мрію поїхати на Україну плекає давно. Ще 25 березня 1859 року в листі до Максимовича поет пише: «Як тільки закінчу справу з цензурою, то приїду в Прохорівку». Натомість цензурні справи затягуються, і 5 травня поет звертається з проханням до правління Академії мистецтв видати йому вид на проїзд у Київську, Чернігівську та Полтавську губернії. Мотивує Шевченко своє прагнення податися на рідну землю так: «Хочу поліпшити здоров'я та малювати з натури». Дозвіл Шевченко отримує і виїздить до Москви, а звідти на Україну. Суми – перше велике місто, де зупиняється поет.
Цей будинок пошти тоді мав назву «Поштова станція». Саме тут 4 червня 1859 року Шевченко зупиняється.
Саме в цьому місці знаходилась поштова станція, де був готель, де можна було поміняти коней, де можна було прочитати, так, де можна було прочитати нові газети, які приходили з усього світу, а не тільки з Росії сюди. Тому Тарас Шевченко, перша станція, велика станція, і він зупиняється тут. Між 4 і 6 червня є доволі тривалий проміжок, ще не зовсім досліджений шевченкознавцями. І тут припускають, що один день свого життя Шевченко провів в Сумах.
Дмитро Хрущов – відомий реформатор 50-х-60-х років 19 століття. Він запрошує поета до себе на гостини. Він же допомагає Шевченку організувати подорож на батьківщину і постійно його супроводжує.
Історики сходяться на думці, Хрущов був не лише другом для поета. Шевченко його поважав передусім за розум, обізнаність з різних питань.
Його маєток і, власне, ті умови економічного господарювання, які були запроваджені цим діячем, культурником, меценатом, промисловцем у себе в Лихвиному, викликали подив. Хрущов входив до складу губернської комісії, яка опрацьовувала положення про майбутню реформу скасування кріпацтва. Шевченко цікавився новими людьми. Вони були потрібні йому так само, як і нові люди шукали підтримки у Тараса Шевченка. Саме Дмитро Хрущов запропонував проїхати разом новим шляхом для Тараса Шевченка через Москву, Курськ, Суджу на Суми в його місця і подивитись, яким чином в нових умовах має жити і працювати селянин.
Побувавши у Сумах всього день, Кобзар вирушає до хутора Нові. Шанувальники влаштовують поету пишний прийом.
Власне, історики стверджують, саме тут почалася нова віха в політичному розвитку тогочасної України.
Шанувальники творчості Тараса Григоровича Шевченка не приїхали в само село хутор Лихвина, а приїхали, вирішили зустрітися неподалік на хуторі Стара Нова, а зараз називається воно хутор Нова. І де шанувальники творчості, лебединці, шанувальники творчості Тараса Григоровича Шевченка приїхали і варили там куліш і знамениту лебединську медовуху. Вони розмовляли про буття, життя буття, а це був своєрідний привід, щоб розмова велася в зв'язку з тим, що дуже поширена була поліцейська цензура, то їм потрібно було знайти десь тихеньке містечко, де можна було поспілкуватися про сучасність України, про шляхи розвитку її.
Вже надвечір Тарас Григорович приїздить до садиби Дмитра Хрущова в селі Лихвине і затримується тут на 4 дні. На зустріч з давнім другом поспішає чимало людей. З Лебедина приїздять брати Залеські, художник Мантейфель, лікар Одарченко.
Як стверджують історики, саме тут, ночуючи в хаті садівника, поет і написав свій вірш «Ой по горі ромен цвіте». Ой по горі ромен цвіте, долиною козак іде, та у журби питається, де та доля пишається. Тут же Шевченко робить кілька замальовок олівцем.
Гостив він у лихвинських поміщиків неподалік від Лебедина, знаходиться село Лихвино. Саме до них він приїздив і приїздив саме наші земляки з чарівністю зустріли.
Шевченко вирушає до міста Лебедин. Мешканці зустрічають поета хлібом сіллю. Зупиняється Шевченко у садибі братів Максима та Олексія Залеських.
У Лебединському краєзнавчому музеї зараз зберігається таріль, на якій лежав хліб, коли зустрічали поета.
Садиба Залеських теж збереглася. Нині це історична місцина. З того часу змінилася хіба що назва вулиці, на якій вона розташовувалася. У 59-му році вулиця мала назву Михайлівська, а тепер Першогвардійська. До 1995 року в цьому будинку був музей. Зараз він, на жаль, пустує.
Перед вами будиночок братів Залеських. Саме тут, в цьому будинку, в далекому 1859 році був Тарас Григорович Шевченко. Перед вами будиночок, в якому до 1997 року існував музей Тараса Григоровича Шевченко. В 1997 році всі експонати були передані до Лебединського краєзнавчого музею. На жаль, після цього чорної дати настала у житті цієї споруди. 13 років нічого тут не було, ніяк проводились ремонти силами відділу культури, на балансі якого знаходилася ця будівля. Хочу зазначити, що лише у листопаді минулого року його віддали в приватні руки підприємцям. Багато експонатів були втрачені в процесі перевезення їх, де, на жаль, ми не можемо тільки здогадуватися.
Які саме цінні втрачені були?
Ну, наскільки я знаю, багато медалів періоду громадянської війни, періоду російського царизму. Також було втрачено годинник Шевченка, багато речей, пов'язаних саме із, навіть говорять, що деякі малюнки були втрачені. Говорять, що там були малюнки саме пера Тараса Григоровича Шевченка.
Перебування у Лебедині було коротким, але насиченим. Поет зустрічається зі стряпчим, себто прокурором Михайлом Петренком, художником Мантейфелем, з лебединською інтелігенцією.
Історики припускають, Шевченко прогулювався і цією вулицею. Вона має назву Кобіща і є найстарішою у місті. Бував він і в цій дерев'яній церкві.
І мені здається, що він був саме на цій вулиці, адже ця вулиця, вулиця Кобіща, сама найстаріша, одна з найстаріших вулиць нашого міста. Вона названа в честь українського музичного інструмента кобзи. І мені здається, що він був і в цьому храмі, найстарішому храмі, дерев'яному церкві Воскресіння Христового. На той час наші вулиці були саме білі, білені хатки, криті соломою. А зараз ви бачите сучасний стан нашого міста, вже будинки більш такі сучасні, цегляні, чи то обиті, і архітектура Архітектура змінилася і все змінилося. По-перше, у 1945 році тут була замінена дорога. По-перше, будівництво в цій дорозі кам'яні приймали наші військовополонені німецько-фашистські загарбники. На цій вулиці знаходився і перша сільський телеграфний зв'язок, якому 111 років. По-перше, він був побудований завдяки поміщикам сіл Михайлівка, Межирич, Штепівки і Голубівка. Саме для того, щоб полегшити зв'язок, вони вирішили зробити такий сучасний на той час проєкт.
Не оминає поет і цю духовну споруду – церкву Вознесіння. Вона була зведена за рік до приїзду поета у Лебедин у 1858 році і будувалася головним чином на кошти прихожан. На Сумщині Шевченку і писалося, і малювалося. Тут він створює віршований твір «Ой по горі ромен цвіте», а Шевченко-художник малює кілька офортів. Це і «Приятелі», і «Вечір в Альбано поблизу Рима». А також створює пейзажні малюнки, чарівні куточки з деревами, частина садиби з дубом, етюд «Дуб». На жаль, оригіналів цих творів на Сумщині немає, але в музеї, який розташований в Сумській школі номер 7, є інші раритети.
Цей музей створений в позаминулому році силами учнів нашої школи, їхніх батьків, також, звичайно, вчителів. Оформлення вчителів малювання, також книги зібрані із подарунків ветеранів Великої Вітчизняної війни нашого мікрорайону.
Які експонати, якими ви пишаєтеся? Що це за експонати?
Це видання забороненого словника, також це збірка із творів три книжки зібрання 49-го року, видання 54-го року і, звичайно, щоденник Тараса Шевченка.
Недовго довелося перебувати Кобзареві в 1859 році на Україні. За ним пильно стежили представники царської влади, доносчики тримали його під постійним наглядом. Врешті-решт, бунтівному поетові в середині серпня запропонували негайно повернутися до Петербурга. І знову він був змушений покинути рідну землю, хоча й з твердим наміром повернутися. Та, на жаль, поїздка 1859 року на Україну була останньою.